Дівчата, всім привіт! Дивимося сьогодні третю частинку по марказиту. Це наразі остання частина по замовленням. Наступна буде вже у березні. Можливо, якесь одне відео зроблю трошки пізніше з вільними повністю прикрасами, але це трошки пізніше. В сьогоднішньому відео у нас, як завжди, замовлення, також будуть і вільні модельки, я про це додатково скажу. Всі подробиці про те, як зробити замовлення, пропишу в першому закріпленому коментарі. Нагадую, що зараз ми збираємо замовлення, яке прийде у квітні. Хто хотів доєднатись, будь ласка, до двадцятого числа точно збираємо, можливо, трошки навіть і більше. А ще, дівчата, хотіла попросити, хто не отримав відповідь в особистих повідомленнях за останні десь два тижні, будь ласка, мені маякніть, я трошечки зміню зараз структуру спілкування в особистих повідомленнях, стараюсь нічого не впустити, але все може бути, тому, будь ласка. Не соромтесь надіслати якийсь смайлик, бо дуже багато запитів, іноді переписки губляться. Також, дівчата, хочу анонсувати, завтра у нас вийде відео по харківським прикрасам, більш таким масивним, а на вихідних вас чекає відео розпродаж, скоріше за все, в суботу, десь о шостій вечора. Багато цікавих прикрас з дуже приємними знижками, тому обов'язково доєднуйтесь. Щоб не пропустити жодного відео, ставте нагадування про нові публікації, натискайте колокольчик під відео і будете першими бачити прикраси. А першим хочу показати вам замовлений комплект з левами. Дуже оригінальна модель. В каталозі ще існує варіант сережок при вушці. В підвісці і сережках ось таке ще кільце у пащі. Давайте окремо подивимось. Каблучка за вагою сім шістдесят, артикул п'ятнадцять вісімдесят п'ять. А також, дівчата, нагадую, що всі ці прикраси виставляю на сторінці з марказитами в інстаграмі, можна там роздивитись детальніше. Діаметр каблучки один і сім сантиметри. Вага сережок приблизно десять грам, на англійській застібці були замовлені. Артикул комплекту сережки підвіска чотирнадцять шістдесят шість, довжина сережки чотири сантиметри. Підвісочка дев'ять шістдесят грами, вушко. Досить вона така масивна в порівнянні з сережками. Довжина три і дев'ять сантиметри. Дівчата, ціни на прикраси сьогодні буду зазначати на екрані, бо собі ще не перерахувала. А під замовлення можна все окремо брати, кого цікавить вартість, пишіть або в коментарях, або в особисті повідомлення. Для дівчат ось такий симпатичний комплект з лабораторним опалом третім. Було замовлено як комплект, хоча це не рідні прикраси. Сережки дванадцять дев'яносто два, чотири двадцять грами і каблучка сто дев'яносто п'ять, артикул вісім і три грами. Будь-які камінчики інші можна сюди поставити. Вартість залежить від вставочки, кому цікаво, пишіть, прорахуємо. Сережки були на гвіздку замовлені, але можна і на англійській.
Діаметр сережки один і два сантиметри. Ближче каблучка. Розмір півтора на два і три сантиметри. І ціни прописую. Далі, дівчата, хочу вам показати нереальну красу. Улюблена ваша вже модель, але з минулої поставки ми її знаємо ще з ось таким цікавим поєднанням. Тут в основі білий перламутр, а камінчики блакитний топаз і Лондон топаз по центру. А цього разу ми ще попросили виробника підвісочку нам замовити, в каталозі її немає, це нам зробили з каблучки. Вона навіть трошки дорожче за каблучку вийшла, саме через те, що це спецзамовлення. Ну, дуже ніжне поєднання, блакитні топази і перламутр. Не очікувала, що буде так гарно. В принципі, при бажанні, я думаю, можна і сережки зробити. Ну, вони будуть такі величенькі, але можливо. І, до речі, хто пам'ятає, є ще велика варіація цієї каблучки, то, в принципі, можна замовити її, а сережки будуть ось такого розміру. Ну, варіанти є, кого цікавить, можна зібрати сет. Дивіться, бачите, навіть артикул однаковий. А каблучка вага дев'ять сорок, підвіска вісім грам. Розмір каблучки два на три сантиметри. Лондон топаз по центру сім міліметрів, так для розуміння. Ціну зазначу на екрані. Дивіться на підвісочку. Ось таке тут вушко зробила. Довжина чотири і три сантиметри. І ціна. Далі ще одна неймовірна краса каблучка з камеєю і рубінами. Артикул шістнадцять сімнадцять, вага дев'ять-десять грам. Подивіться, яка красуня. Камея в нас по коралу вирізана. Камінчики можуть бути будь-які інші, можна також з перлами замовити. Дуже елегантно. Камеї, дівчата, не бюджетні, особливо підвіски, брошки, бо вони великі. Ціна формується саме за рахунок камеї, не через камінці, хоча й вони також впливають. Чим більше камея, тим дорожче. Розмір два на два з половиною сантиметри і ціна. Ще, дівчата, подивимось нашу улюблену модельку з перлами. Вперше подивимось в повному складі. А з цього всього комплекту є вільна одна пара сережок, кого цікавить, пишіть, і можна також все інше дозамовити. А тут, дивіться, в каблучці ось така перлинка, в сережках більш пласка, але вона більша за розміром. Так, каблучка шість і три грами, артикул п'ятнадцять шістдесят три, діаметр перлинки сантиметр і вартість.
Сережка артикул чотирнадцять двадцять один, вага однієї пари виходить десь вісім з половиною грам. Ось така застібка. А, до речі, ця модель ще є в наявності з оніксом і зеленим агатом, здається, сердолік вже проданий, але можна замовити. Тут, дівчата, перлинки в діаметрі десь один і три сантиметри. І ціна цих сережок з перлинками трошки вища, ніж з іншими вставками, зазначаю. Підвісочка три і сім грами. Ось таке вушко. Довжина два з половиною сантиметри. Тепер подивимося ось таку гарну каблучку чотириста сімдесят вісім. Нещодавно вона була з міксом Рубін Смарагд. Цього разу дивимось з гранатом. чотириста сімдесят восьмий артикул. Вага шість сорок. Є, до речі, одна в наявності, розмір пропишу на екрані, який вільний, інші треба замовляти. Ось ці поєднання камінців також можуть бути будь-які. Хоча щодо форми маркіз, не всі камінчики, на жаль, підходять. Ну, кого цікавить, пишіть, ми будемо дізнаватись. Ширина один сантиметр у каблучки і вартість. А далі хочу вам показати декілька ось таких тоненьких ніжних каблучок. Перша під артикулом десять шістнадцять, вага всього грам. Ось така тоненька доріжка з дрібними марказитиками. Десь один-півтора міліметра ширина і вартість зазначаю. І ще одна ось така моделька, взагалі невагома. Зараз вам кажу, артикул дев'ятнадцять тридцять п'ять, вага всього сорок міліграм. Але дуже симпатична, хто полюбляє такий мінімалізм. І вартість. Далі, дівчата, прийшли по замовленню, і також є одна вільна каблучка з емаллю. А ось цей варіант – це замовлення, вільний варіант трошки інакший, покажу далі. сім і сім грами вага, артикул сімсот двадцять п'ять. Тут в якості камінчика лазурит поставили по бажанню, можна будь-який інший. Дівчата, ось таке поєднання емалі також по нашому замовленню зробили. Дуже цікаво вийшло, на мій погляд. В каталозі ця модель, якщо не помиляюсь, така зелено-червона. В принципі, ви можете написати, які вам потрібно кольори, вони їх гарно поєднають. Це взагалі крило метелика. Ось так. До речі, до цієї каблучки ми замовили ще схожу брошку з метеликом, також в подібних кольорах, але вона, на жаль, ще не доїхала. З емаллю прикраси трошки довше чомусь роблять, можливо, також дефіцит майстрів, як і у нас в Україні, багато хто з заводів зараз не бере емаль. три і два сантиметри довжина у каблучки, вартість зазначаю.
Мені дуже сподобалась ідея з такою емаллю. Я вирішила ще у вільний продаж заказати таку модель, але камінчик тут у нас цитрин. дев'ятнадцять з половиною розмір вільний. Комусь пощастить, дуже-дуже красиво. І ціна з цитрином також на екрані. Далі по замовленню приїхали сережки з лабрадорами, улюблена вже модель, сімсот вісімдесят другий артикул, сім грам вага. Гарненькі лабрадори з такою повною іризацією. Можна замовити на омезі, на гвіздку. Також минулої поставки ми замовляли подібну каблучку, але таку більш видовжену. Можна зібрати комплект. Лабрадорчик вісім міліметрів на один і два сантиметри. І ціна. Далі ось така ніжна підвісочка з сердечком по замовленню прийшла, дев'ятсот шістдесят п'ятий артикул, вага чотири і три грами. А, існує комплект, каблучка і сережки. Нещодавно був такий сет з опалом тридцять другим. І наступного разу, до речі, буде такий повний сет по замовленню, зможемо роздивитись. Вушко. Довжина три сантиметри і ціна. А далі підвісочка по замовленню з Оніксом, дев'ятсот сорок дев'ятий артикул. Якщо не помиляюся, сережки такі є. Така крапля і квадрат. Вушко. Довжина шість сантиметрів. Наступне замовлення браслетик вісімсот сімдесят, сімнадцять грам вага. Дуже цікава модель, не бачила її раніше. В каталозі, ну, хто ще не знайомий, я вам дуже раджу подивитись, вибір просто шалений, на мій погляд, можна розгубитись. Я... Мене дівчата інколи просять щось їм підібрати, порадити, коли в мене є час, я це роблю. Але я заходжу, я просто гублюсь серед тих каталогів, бо моделей неймовірна кількість. Вони, в принципі, всі схожі, але нема жодного однакового, всі різні. Ширина десь вісім міліметрів і ціну одразу прописую. Далі, дівчата, кольєшка п'ятсот шістдесят по замовленню прийшла на п'ятдесят п'ять сантиметрів, вага тут вийшла двадцять один і два грами. Здається, в мене є щось щось на залишках з п'ятсот шістдесят першої моделі. Я зараз гляну і покажу вам, якщо що далі. Застібки коробочка. Ось на це колечко можна надягти кулончики. Ось тут застібочка.
Вартість для п'ятдесяти п'яти сантиметрів прописую, на інші розміри трошки буде відрізнятись. Далі, дівчата, ось така неймовірна пара сережок з чорним перламутром, вільна, сорок шостий артикул, вага десять і вісім грами. Як завжди, я цю модель придбала для себе, але ну, я не можу собі дозволити її вам не показати, бо ось така нереальна краса. Собі можу завжди перезамовити. У мене так завжди, коли я щось собі замовляю, завжди воно комусь з вас їде, але я тільки цьому рада. А, застібка. Може бути підвісочка, можливо, і каблучка існує, треба подивитись. Чорний перламутр дуже-дуже красивий, він з таким рожевим відливом. Довжина сережки шість сантиметрів, трикутничок півтора на два. І ціна. Далі, дівчата, увага! Я знаю, ви дуже чекали, багато хто запитує, є вільні браслети з драконами на шкірі скату в розмірах двадцять, двадцять один і двадцять три сантиметри, але вони досить так сильно мало міряють, я завжди мінус три сантиметри віднімаю. Тобто є на ручку сімнадцять, вісімнадцять і двадцять сантиметрів. Інші розміри можна замовити. Досить жорсткі ці браслетики. Ось такий тут дракоша. Також часто ці браслети беруть з драконами на кульці з оніксу. Я далі покажу. В комплекті гарно виглядають застібка, карабін. Також цю модель ще можна замовляти на червоній шкірі. Наступної поставочки буде. Дивіться, до двадцяти одного сантиметру ціна одна, а все, що більше, трошки дорожче, пропишу на екрані. А далі, дівчата, комплект веретено, як ми його називаємо, є декілька по замовленню, також є вільна одна каблучка, пропишу розмір на екрані, і два комплекти сережка з підвіскою. Сережки, дівчата, на тоненьку і середню мочку. Під замовлення можна на повну. Вага однієї каблучки приблизно шість сімдесят п'ять грами, двісті сорок четвертий артикул, розмір два на три і три сантиметри. Артикул сережок вісімсот двадцять п'ять, вага шість шість двадцять грам, застібка. Розмір сережки один і три на два сантиметри. І підвісочка, зазначу вагу і розмір на екрані, собі чомусь не прорахувала і не прописала. Ну і, звісно, ціни зазначу окремо.
А так, дивіться, дівчата, дісталась до кулончиків драконів, є ще в наявності. А з оніксом показую вам п'ять штук, з зеленим агатом п'ять штук, і сердолік, сердоліків ще, дівчата, сім штук. Має всім вистачити. А всі дракончики ще по тисячу сто гривень тридцять доларів. Наступні поставочки можуть бути вже дорожчими. Драконів цих багато не буває, дуже швидко закінчуються і, повторюсь, часто беруть в комплекті браслет і кулончик. Я не буду зараз діставати, бо вже багато разів дивились, просто кажу, що є ще сердолік і зелений агат. Також, дівчата, сережки вісімсот двадцять дев'ять, залишилось чотири пари з десяти, шість з половиною грами вага, базова класна моделька. Ціну пропишу на екрані. Думаю, ви всі вже її бачили. Дівчата, я подивилась залишки ось цих кольє, і таки в мене вони є в наявності, причому в кількості, дивіться, на п'ятдесят п'ять сантиметрів одна штучка, на шістдесят дві штучки і навіть на шістдесят п'ять сантиметрів. Це ось ця сама модель, що ми з вами роздивлялись. Я думала, що інша, але ні, та сама. Тобто цілих чотири кольє в наявності. Тоді я ще раз на екранчику пропишу вартість на різні розміри, всі інші під замовлення. Дівчата, останнє, що вам покажу, гвіздки з оніксом, такі лаконічні, симпатичні, вага всього два грами, чотириста дев'яносто сьомий артикул. І дуже приємна вартість, також зазначаю на екрані. Дівчата, наче все. Всім дякую за перегляд. Якщо хочете доєднатись до майбутнього замовлення, також пишіть. А відео з вільними прикрасами, повторюсь, вийде, ну, мабуть, за тижня півтори десь так. А всім гарного вечора, не забувайте підписуватися на канал, ставити ваші лайки, бережіть себе і до нових зустрічей.